Табірний збір! Який табір «Ровесник»? І як збиралися викладачі до табірного збору? Тільки сьогодні і тільки для вас. Світське життя з Катериною Осадчою.
А у нас на Україні всі говорять: «Добрий день!»
Здрась, здрась, здрась! А як збиралась у табірний збір Надія Кузьміна? Давайте подивимось.
Я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер — це не те, що ми хотіли так давно.
Музыка мой вертолёт.
Ото відірвусь на табірному зборі.
Куди ж можна їхати без фотографа? А в нас тут один фотограф. Стець Олександр.
У меня есть друг фотограф, суперпрофессионал. Он поехал всю Европу, чего только не видал.
О, сфоткай мене! Сфоткай, фоткай, давай, так! Я хочу так, сфоткай, сфоткай, да! Да, сфоткай, сфоткай.
Я відео знімаю.
У мене паніка, у мене депресія, що робити? Що робити, що робити? Що робити?
Я провожу тебя.
От чемна людина Ігор Анатолійович Кішин. Як збиралась у табірний збір Стегній Тетяна Адамівна.
И там шальная забывает обо всём, будто вечером ночь будет длиться, как будто разочарование не наступит новый день.
Де очки? Що трапилось у тьоті Тані? Тані десь очки пропали. Плаче бідненька Танюшка.
Шукає свої окуляри, а їх ніде немає. Сіла, схлипує Танюша. Немає, що ж робити? Сіла, думає, де ж вони, де ж я їх поділа? Встала, шукає, у валізі шукає. У валізі заглядає усі шпорки, піднімає усі штори, а окулярів ніде немає. Сіла й плаче наша Таня, схлипує бідненька. Але ось глядь в зеркало. О Боже, яке чудо! Ну це ж треба було так.
Знаєте, у 21 столітті жінкам подобаються чоловіки з бородою. Але в нашому коледжі є мужчина, який приваблює жінок своїми вусами.
Цей табір пі! Це є навчання пі!
Нема. Спасибо. Тетяна Миколаївна, а що ми там беремо у той табірний збір?
Посоветую уроки. Ми візьмемо. Дивися, дивись, що в нас є. Боді. Джинси, спідниця, олівець, спідниця ще одна, дивись, дивись. Лодочка.
Кроси.
Лабутени!
Ну, то все понятно. А нам треба послухати пісню, точно, так?
Гарна пісня, гарна пісня.
Розпочав своє завзято! А кінця йому Ми пройшли доріг багато. Кругла все-таки земля. У посмішки разом, наче пташка у полі. Ми всі з тобою обійдем і друга там знайдем.
Де мій пензлик? Пензлик, де ти? Як я поїду ровесник без пензлика? Чим я буду малювати? Чим? Скажіть мені, де мій пензлик?
Оксана Сергіївна, ви щось загубили?
Так, пензлик.
Може, це ваш пензлик?
Та ні, ні.
Ну як ні, то ж пензлик.
Ні, це не цей, ні.
Може, цей?
Ні, не.
Ну який ваш пензлик?
Мій коханий пензлик.
Боже, ті студенти, в мене вже від них болить голова. Тут на носі таборний збір, а вони всі: документація, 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 документація. Алло, Лінусік на проводі. Так, я замовляла автобуси. Так, мені потрібно саме два автобуси. Як немає? Чому немає? Так, будуть два автобуси, зателефонуєте. До побачення. Так, що ж то ще взяти? Так, щоденники ніби є. Документація, як ж без неї? А, гроші! Як про них? Ну і їжа, ніби всі. Ні, студенти! Так швидко зібрати мені всі старост практики. І то вже чекаю в своєму кабінеті.
Доброго дня, Богдан Степанович.
Доброго.
Скажіть всім, що ви цього разу візьмете у табірний збір?
Ну, знову ці жіночі ролі. Де моя косметичка? Де мої накладні вії?
Я вам потримаю. Ваша вія впала.
Не були рижі.
А який же табірний збір без муз-керівника?
Мурка, мур-мур, муреночек, Мурка, ты мой котеночек, Мурка, Маруська, ты мила.
А хто ж нас навчить танців, як не Валентина Вікторівна?
Танцы, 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 и сводит музыка с ума. Невыносимо твоих касаться, но так хотела я сама. Танцы, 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 я отрываюсь от земли, лечу, ловлю губами
Раз, два, три.
Раз, два, три на носочки, раз, два, три на носочки, раз, два, перекрутились, плеснули і розійшлись.
Анастасівна, Богдан Степанович, Адамівна, де всі? Ану давайте в автобус. Де всі?
Їде трактор полем, де залізяка стара, до села скоріше дотягнуть, на весілля чарочку кинуть, молоді хлопці на
Ніхто не пив нічого. Полякали.